Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві нові новини літературного світу. Шрифт «Шрифтова абетка української ідентичності» здобув перемогу на одному з головних щорічних європейських конкурсів у галузі комунікаційного дизайну European Design Awards. Про це повідомив на сайті конкурсу. Український шрифт переміг у категорії Integrated Identity Application, а також отримав головну нагороду Jury Prize. Як повідомив голова Project Creative і Tech Online Institute Олександр Трегубов, журі проголосували за шрифт одноголосно. На сайті проєкту можна переглянути відео, що пояснюють задум шрифту, а також кожну літеру. Іноземне журі Всеукраїнського конкурсу дизайну Ukrainian Design: The Very Best Of відзначило переможців 2024 року. Зокрема, дві золоті нагороди отримали дизайнери Мистецького арсеналу. Про це повідомив на фейсбук-сторінці музейного комплексу. Одну з нагород отримав відділ дизайну та експозиційної роботи Мистецького арсеналу за айдентику НЕОсвітнього арсеналу 2023 року, над якими працювала Анна Гарнага, Алла Сорочан та Костянтин Марценківський. Іншу золоту відзнаку журі присудила за видання з нагоди виставки «Футуромарення», яка проходила в мистецькому арсеналі у 2021 по 2022 роках. Айдентика проєкту Константин Марценківський, дизайн та верстка Алла Сорочан, арт-директорка Валерія Гуєвська. Українські користувачі соцмереж X-Твіттеру <laughs> відновили флешмоб. Флешмоб, він називався «Електрохарчування», у межах якого люди діляться книжками, які читають під час знеструмлень світла. Флешмоб започаткували ще у 2022 році, коли почалися перші знеструмлення внаслідок російських обстрілів. Тоді українці викладали свої реакції на психологічний дискомфорт через блекаути. Зараз вже користувачі соцмереж публікують книжки, які читають, поки електроенергії немає. Сама суть флешмобу в тому, щоб органічно вписати в назву улюбленої книжки слово електрохарчування. Його вигадали російські боти під час невдалої спроби запустити фейковий рух проти економії електроенергії, електрохарчування. І це некоректний переклад слова електропостачання. Заклик долучатися до флешмобу поширила власниця акаунту «Шпаки на дроті» та показала, що читає книжку Христини Морозової «Фанатка». На міжнародному фестивалі «Книжковий арсенал» Стратком ЗСУ презентував документальний фільм «Спротив та єдність». Письменники пояснюють, як не втратити майбутнє. Стрічка аналізує важливість літератури в контексті гібридної війни, підкреслюючи роль письменників у формуванні національної свідомості та культурної опори України. Серед експертів, які долучилися до зйомок у відео, Володимир Єрмоленко, Сергій Жадан, Оксана Забужко, Олександр Михед, Ірина Цілик і Артем Чех. Переклад роману Майка Йогансена «Подорож ученого доктора Леонардо і його майбутньої коханки прекрасної Альчести» у Слобожанську Швейцарію номінували на літературну премію міста Гнида. Про це повідомив на своїй фейсбук-сторінці перекладач Мацей Піотровський. Книжка вийшла у видавництві перекладі Мацея Піотровського з віршами в перекладі Адама Поморського. Дизайн обкладинки створив Якуб Камінський. Майкова Йогансена смілива пейзажна книжка – це авангардна п'єса з культурними умовностями та архетипами від Дон Кіхота до кінематографа 1930-х років. Це гімн українській природі Херсона та Харкова, але водночас дотепний сюжет на межі нісенітниці. Йдеться в описі до цього тексту. Це вперше в історії премії, коли вона номінує переклад з українською мовою. Поетична премія Griffin Poetry Prize оголосила переможця. Саме 6 червня на урочистій церемонії у Торонто був оголошений, що цьогорічний лауреат мексиканський поет Гомеро Аріджіс. Журі відзначило його збірку «Авторитет у зоні тиші» у перекладі Джорджа Маквітера, видана New Direction Publishing в США. Серед фіналістів премії була також українська поетка Галина Крук. Гомеро Арідж, автор 51 книги, є колишнім послом Мексики у Швейцарії, Нідерландах та ЮНЕСКО, почесним президентом PEN International та засновник групи 100.
Міжнародна премія в розмірі 130 тисяч канадських доларів передбачає 60% нагороди для перекладача і 40% для автора. Інші фіналісти отримують по 10 тисяч канадських доларів. Джордж Маквірер цьогоріч отримає 78 тисяч доларів винагороди. Вітаємо його! На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!